Українська делегація летить в Саудівську Аравію на перемовини з представниками Трампа. Преса повідомляє, що тепер разом з підписанням угоди про корисні копалини від нас будуть вимагати припинення вогню. Очевидно, що після цього американці хочуть виборів в Україні, щоб потім новий президент підписав мирну угоду з Російською Федерацією. Про умови цієї угоди ми поки що нічого не знаємо. Зважаючи на інформацію від американських видань, адміністрація Трампа не бачить Зеленського наступним президентом і проводить перемовини з Порошенко та Тимошенко. Чому не з Залужним? Викажу свою думку. Американці говорять з тими, кого знають і мають зв'язки. Щодо Залужного, з ним, скоріше за усе, проводять перемовини британці. Хоча вже з'явилися чутки, що американці контактували із залізним генералом. Прикро це визнавати, але на зміну політики цінностей в США прийшла політика інтересів, де мова йде виключно про матеріальну вигоду конкретного кола людей. І про те, що у людства не може бути високих ідеалів та благородної мети, тільки зростаюча економіка та гендлярство на усіх рівнях, від корчми до Держдепа США. Це вже призвело до того, що держсекретар США Марко Рубіо, ну той чувак, який католік, який з хрестом на лобі прийшов на прямий ефір, так от, він назвав війну РФ проти України проксі-війною між ядерними державами США та Росією. Проксі-війна – це війна за участі третьої сторони, яка надає одній зі сторін зброю, гроші та іншу підтримку. Це повністю повторює наративи Росії, які завжди нашу війну за незалежність називали заколотом нацистів за підтримки США та ЄС. Звичайно, все це повна маячня. Яким би кривим не був Будапештський меморандум, після агресії Росії у 2022 році у США виникли перед Україною максимальні зобов'язання, відмовитись від яких означало повністю відмінити міжнародне право і визнати, що жодні домовленості з США такі ж нікчемні, як з Росією або Палестиною. Для такого глобального гравця, як США, це була миттєва катастрофа з дуже зрозумілими наслідками у найближчому майбутньому. Усі притомні та спроможні країни кинулися б розробляти власну ядерну зброю, непритомні також. Спойлер, я думаю, вони вже таємно це роблять. Не ми напали на РФ, вони напали на нас, і наші проксі-боси США не зробили нічого для того, щоб по-справжньому підготувати свою проксі-армію до вторгнення. В перші місяці війни українці вижили не за рахунок джавелінів, а за рахунок проксі-патріотизму та проксі-єдності, коли проксі-льотчики на допотопних радянських проксі-літаках палили колони загарбників, проксі-фермери крали танки, а українська проксі-піхота ціною власного життя вирізала російський спецназ під Гостомелем. Звичайно, для реальних політиків на кшталт Рубіо це лірика. Вона поки ніяк не впливає на його політичне майбутнє.
Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. Ну а в кінці я очікую на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти проекту, в описі до відео є усі наші реквізити. Отже, якщо все лірика, тоді давайте поговоримо мовою бариг. Якщо США є учасником проксі-війни, це означає, що у Штатів був задум, і вони очікували отримати якийсь стратегічний результат. Який він, камрад Рубіо? Якщо США зупиняє війну виключно за рахунок проксі України, чи не означає це, що США визнають свою поразку у війні з РФ і просять миру на умовах Путіна? Звичайно, усе можна безкінечно звалювати на Байдена, але в фіналі усі скажуть, що програли США. І з таким проксі-босом немає сенсу не тільки воювати, але й просто співпрацювати без поганих для себе наслідків. Можливо, Трампу і Рубіо це ще не очевидно, але за дуже короткий проміжок часу США суттєво скоротили коло своїх союзників та партнерів і понесли жахливі репутаційні втрати. У цьому плані усе настільки погано, що представникам Росії доводиться публічно заявляти і навіть спростовувати, що американці їм не друзі і навіть не союзники. Американці ні, а от по Трампу підозри посилюються. Проти принципу «шукай, кому це вигідно» не працюють ні пропаганда, ні популізм, ні відверта брехня. Чому я відділяю американців від Трампа, якого вони тріумфально обрали? Є опитування, і я цитую. Половина американців підтримують Україну у війні проти Росії, майже стільки ж дотримуються нейтралітету і лише 4% підтримують Російську Федерацію. Відповідне опитування було проведено CBS News. Далі було опитування від агенції Reuters, і американці повинні були відповісти на питання, хто більше винний у війні в Україні. І опитування показало, що 7% американців вважають Україну винною у розв'язанні війни з Росією, 70% це заперечують. І ще 23% американців не відповіли або ж не висловили остаточну позицію. Ну а поки я готую цей сюжет, Трамп починає розборки з Японією.
Japan, but we have an interesting deal with Japan that we have to protect them, but they don't have to protect us. Do you know that? That's the way the deal reads. We have to protect Japan. And by the way, they make a fortune with us economically. There's another case. But we have to protect Japan, but under no circumstances do they have to protect us. I actually ask, who makes these deals?
І тут я хотів би нагадати, що останній раз, коли Японії дозволили захищатися самостійно, вона розвалила Перл-Харбор, захопила половину Азії і зупинили японців тільки атомними бомбами. І все це вони зробили навіть без допомоги Годзіли.
Тепер знов до України. Наші представники летять в Ель-Ріяд на перемовини з представниками Трампа. Наш президент напередодні у вівторок буде імітувати свою присутність на цій зустрічі, хоча насправді зустрічатиметься з принцем Саудівської Аравії. А перемовини, справжні перемовини з американцями почнуться у середу. І, скоріше за все, без участі Володимира Трампобойця, і це на вимогу американців, звичайно. Але на місці президента я б не засмучувався. Після дипломатичного тріумфу в оральному кабінеті за нашого очільника віддала б свій голос не тільки Моніка, його тепер підтримують 68% українців. Вони були просто підкорені тим, як Володимир Зеленський поставив на місце Америку. Одразу скажу, у ці рейтинги я реально вірю, бо я більше не вірю в розумові здібності виборців і, можливо, це вже назавжди. Про що будуть домовлятися? Тут ми можемо орієнтуватися тільки на заяви політиків та інсайди західних ЗМІ. Диспозиція наступна. Ми підписуємо угоду про корисні копалини і про припинення вогню на 6 місяців, за які повинні провести вибори і обрати нового президента. Той підписує мирну угоду з РФ. Це план американців, його концептуально підтримують в ЄС. Ще вчора Трамп сказав, що українцям доведеться піти на ці умови. Тепер позиція Росії, яку на цьому тижні було озвучено кілька разів. Ми готові до переговорів і до розмови. Ми маємо свою позицію, нам потрібна нова Україна як нейтральна, неядерна держава. Територіальна ситуація має бути визнана. Ці території були включені в Конституцію РФ, і ми будемо продовжувати наполягати на тому, щоб всі сили українського уряду залишили ці території. Ми ніколи не приймемо тимчасове припинення вогню. Як колись сказала киянка Голда Меїр, ми хочемо жити, наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не надто багато простору для компромісу. Я не люблю пафосних промов, бо їх потім треба підтверджувати героїчними діями. Але я впевнений, що українці відкинуть ультиматум і США, і Росії, і продовжать супротив. Які у нас залишаються сценарії? Ну, почнемо з негативного. Наприклад, Трамп та росіяни намагаються закінчити війну фактичною капітуляцією України за рахунок України і без конкретних гарантій безпеки для України. Україна відкидає ультиматум двох партнерів і продовжує опір, спираючись на допомогу ЄС та інших країн-партнерів. Не виключаю, що ми втратимо навіть більше територій, ніж вимагали США та Росія, але росіянам ще доведеться довести цю гіпотезу на полі бою. Також існують ризики повного розвалу України, бо ЗСУ не сталеві, а українці незламні лише в телемарафоні. У всього є своя межа, і ми небезпечно близькі до неї.
Та як сказав Залужний, нам вже ніколи не буде стидно за наш вибір. В історії є багато прикладів самовбивчого вибору націй та народів, які призвели до їх знищення, але існують і приклади, коли так лише здавалося. Ми будемо відступати, ми будемо нести втрати, але за реальної підтримки партнерів та нової внутрішньої політики всередині України ми можемо дочекатися зміни курсу в США і сракапу в РФ. Ціна нашого супротиву буде неймовірною, але у нас дійсно небагато простору для компромісу. Тепер про позитивний сценарій. Наприклад, ніякої змови Путіна та Трампа не існує. Ми просто недооцінюємо внесок дегенератів та дебілів в світову політику та історію цивілізації. Після узгодження позицій з Україною США виходить на перемовини з РФ і потужно посилає усі територіальні претензії Лаптіканди лісом, потім полем, потім через вічну мерзлоту. Ніхто не визнає Крим, ніхто не визнає окуповані території. РФ пропонують зупинку війни по лінії фронту з можливими незначними обмінами територій. Заморожені 300 ярдів Росію змушують віддати на відбудову України. Україна не вступає в НАТО, але має право на військове співробітництво з іншими країнами. До досягнення стабільного миру НАТО закриває небо над Україною, на лінію розмежування заходять британці та французи. Звичайно, Росія у відповідь каже «ніт» і продовжує наступ. Тоді розлючений Трамп вкручує справжні санкції РФ і відкриває справжню допомогу Україні. Я навіть не виключаю, що Трамп іде на змову з Китаєм і курс на повний розвал РФ. Насправді, я не знаю, який сценарій більше ймовірний, але їх дуже небагато, якщо не враховувати чорних лебедів. Але я підозрюю, що якщо до Пасхи не буде припинення вогню, ми перейдемо виключно до негативних сценаріїв з абсолютно непередбачуваними наслідками для нас та усього світу. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри усі негаразди, рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!